Кажуть, в Україні можна прожити на 2920 гривень. Це офіційний прожитковий мінімум. Але чи можна насправді? Сьогодні ми перевіримо, що можна купити в Черкасах на ці гроші і чому ця цифра більше схожа на жарт, аніж на реальність.
Привіт! Мене звати Ліна Костенко, я журналістка черкаського видання «Вичерпно», і сьогодні я спробую прожити один день в межах прожиткового мінімуму. Ну, хоча б спробую не обідніти в супермаркеті.
У споживчому кошику українця крупи, молочні продукти, хліб, яйця та багато іншого. Але якщо рахувати сучасними цінами, то від прожиткового мінімуму залишаться тільки спогади.
На суму прожиткового мінімуму 2920 гривень українець має не лише задовольнити свої базові потреби, а й, наприклад, сплатити за комунальні послуги. Якщо враховувати ті гроші і ту суму, яку я маю оплатити, наприклад, в холодну пору року, ця сума становитиме близько 2300 гривень. До цієї ж суми додамо ще, наприклад, 300 гривень за оплату мобільного зв'язку. Отож, в місяць на задоволення базових потреб у нас лишається 320 гривень. Ходімо подивимося, що ми можемо купити на місяць за цю суму. Почнемо, до прикладу, з макаронів. Візьмемо їх дві пачечки. Кожна з них по акції коштує 37 гривень. Лишається у нас уже 246 гривень. Прожитковий мінімум, звичайно ж, мають входити також і засоби гігієни для кожної людини. Отож, наразі ми оберемо пральний порошок, візьмемо один з найдешевших, який тут є. Він коштує 49 гривень. Його, звичайно, на місяць не вистачить, але все ж відмінусовуємо. У нас лишається на балансі лише 6 гривень і такий базовий кошик. Сказати, що він є відповідним до базових потреб українця на місяць, звичайно ж, не можна. Також ми, звичайно, ще мали б купувати і курячі яйця, але коштів на них у нас уже немає. У переліку базових речей українця також є пальто, яке має прослужити 8 років. Скажіть, будь ласка, скільки у вас коштує жіноче пальто?
Жіноче пальто, будь ласка, нові моделі цього року 6900, 6700. Якщо це на утепленні, більш зимовий варіант 7,5 тисяч. Середня ціна пальто.
Але з такими цінами, виходить, потрібно буде попросити носити ще й сусідова. Також у базовому кошику потреб українця є й рушник, який один повинен прослужити цілих 3 роки. Скажіть, будь ласка, скільки у вас коштує в середньому рушник?
Ну, в середньому 300 гривень коштує. Качество тут відмінне, хороше. Ну, я не думаю, щоб Прям 3 роки один рушник прослужив. Їх взяти треба мінімум, ну, хоча б три, я думаю. <laughs> На мою думку. Так що за один це замало, я думаю.
Економісти кажуть, прожитковий мінімум давно не показує, скільки потрібно людині для нормального життя. Це радше технічна цифра, до якої прив'язані соціальні виплати.
У нас в Україні, да, прожитковий мінімум вважається, це та реальна сума, яка необхідна людині для покриття своїх мінімальних потреб. Це прожитковий мінімум у нас встановлений не для того, щоб достойно жити, а для того, щоб дійсно вижити. І він зараз у нас для працездатної особи це 3028 гривень, а взагалі то загальний для всіх 2920. Звичайно, це сума надзвичайно мала і не покриває всі ті потреби, які потрібні людині, щоб вижити в сьогоденні.
Ми часто чуємо, що ціни ростуть, а прожитковий мінімум ні. Але головне питання: скільки коштує жити просто по-людськи, а не виживати?
Ну, 100% на такі кошти ніхто не проживе в Україні. У нас як мінімум комунальні платежі від двох взимку, а за 2900 прожить на прожитковий мінімум, ще поїсти собі купити, <laughs> ну це не, ну, взагалі нереально. Це цифри якісь за там, аж далеко-далеко відстають від того, що є, ну, насправді.
Если просто жить, а не существовать, как сейчас существует пенсионеры и прочее, то я скажу, что, ну, это как минимум, рост 10 тысяч. Это вот то, что возможно, тут коммунальные и прочее. Но я имею в виду, если жить вот в Черкасах. Где-то так вот хватит.
Я не знаю, як можна вижити на такі гроші 2900. Це зовсім. Я дивлюся, ходять до нас бабулічки, пенсіонери. Я взагалі удивляюся, як вони виживають на таку пенсію. Хоча кожна бабулечка приходить, заглядує на наші квіти, і кожна хоче купити квіточку, хоч і в неї така пенсія. Я не знаю, як можна так вижити.
Якщо це прям мінімальні потреби, базові, їжа і проживання, то це десь 20 тисяч гривень. Це мінімально зараз.
Іронія в тому, що цифра 2920 гривень залишається офіційною, а от реальність набагато дорожча.
Отже, протягнути місяць на прожитковий мінімум можливо, але якщо не їсти, не хворіти і не сплачувати комунальні послуги.
Наразі в Україні в умовах воєнного стану здійснити перегляд прожиткового мінімуму практично неможливо, адже це створить значний тиск на бюджети соціальних фондів і понесе за собою величезні витрати.
Не треба українцям прив'язуватися до цієї умовної цифри і говорити про те, що я не можу прожити на цю суму. Треба все-таки намагатися більше працювати, шукати собі роботу, особливо коли ви молоді люди.
Поки уряд рахує, українці виживають і щодня доводять, що прожитковий мінімум – це не цифри, а сила витримки.